Найкращий бренд базового одягу – це UNIQLO. Ну, одразу скажу, з мого бачення, по е, відповідності ціна-якість, то сто процентів. Сьогодні в мене така невеличка розпаковка саме з цього бренду. Подивимося, що там є з новинок на весняний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Та й в загальному там такі базові речі, які можуть вам служити не тільки весною, а й літом, і осінню, і зимою, і ще багато років. Привіт! Мене звати Таня. На цьому каналі ми говоримо з вами здебільшого про моду. Бувають і інші цікаві теми, тому заходьте на канал, підписуйтеся і дивіться все, що там є. Але сьогодні ми одразу починаємо з вами говорити про UNIQLO. Якщо ви знаєте і колись бували в офлайн-магазині цього бренду, то там враження, коли заходиш, от все прям посортовано, по кольорах, так все ідеальненько поскладено. Коротше, просто якийсь рай для перфекціоніста. Я одразу вам так скажу, що я людина не дуже базова, <laughs> і точніше, мій базовий гардероб трошечки відрізняється від базового гардеробу нормальної людини. Але деякі е, речі я дуже люблю купляти в UNIQLO, тому що там мені дуже подобається сильно їхня якість. І по посадці вони такі суперкласичні, тобто я все рівно часто щось там можу собі знайти. Сьогодні, як ви бачите, я вже сижу в одному з светриків з нової колекції весняно-літнього сезону. І що я вам можу сказати? Він шикарний. Подивіться, якість в нього ну просто бомбічна. Він такий приємний, м'ягенький, котоновий. Е, видно, що він такий, ну, не буде е, кушлатитися. А цей колір просто мене купив. Цей в червоному такому відтінку на весну собі обов'язково щось купіть. Серйозно, воно е, дуже хочеться, по-перше, якихось того кольорових, яскравих фарб, чогось соковитого, а такий червоний буде дуже сильно в тренді. Попри те, що блідий рожевий буде в тренді, червоний теж буде, повірте. І ось цей светрик з їхньої колекції, ну просто, ну, класний. Звичайний такий собі джемпер. Е, до речі, відразу скажу про плюс UNIQLO в тому, що в них є дуже багато різних розмірів, і люди з не дуже високим зростом, які часто не можуть знайти собі речі, бо їм все десь задовге, ідіть в UNIQLO, і там ви точно щось собі знайдете. І так, ви можете бачити на мені цей прекрасний джемпер в поєднанні одразу з джинсами, які я собі замовила. Ідеальні, скажу я вам відразу. Сіли на мене просто перфектно. Взагалі, тканина, вона така не надто е, жорстка, щоб було, знаєте, вже некомфортно себе почувати. І не надто м'яка, щоб сильно розтягуватися. Я щойно сиділа просто на колінах перед вами, коли там оце я, та я вам розказую е, привітання свої, то все, що там знімається, я стою перед вами на колінах. <laughs> Тому поставте мені, будь ласка, лайк за мої такі старання. Дякую вам. <laughs> І подивіться, я ото посиділа на тих колінцях, і вони, мені здається, не сильно навіть відбилися. Дивіться. Бо я дуже не люблю, коли тако в тих джинсах, знаєте, вдінеш джинси, а коли вони з дуже м'ягенької тканини, повідразу повилазять ті коліна і потім ходиш якесь таке, ненавиджу це. Внизу ви можете знайти всі посилання на речі, які я буду показувати в цьому відео. А давайте ми з вами перейдемо одразу до курточки. Ви знаєте, що Uniqlo, вони славляться своїми такими цими мега-легесенькими пуховими куртками, які одночасно ж таки гріють. Вони в них дуже якісні. Мені здається, що вперше я про цей бренд почула якраз завдяки оцим таким пуховим курточкам, і мені здається, що була термобілизна, бо термобілизна в них теж офігенна. І що, як вам ця курточка? Як на мене, дуже прикольна. Вона досить таки вільного крою. Е, вона така довжеленька, накрила мені прям дупцю, в ній буде дуже тепло, але вона супер легка, така як пір'їночка. І е, кольори там в ній були такі собі, мені не дуже всі подобалися, бо мені хотілося чогось яскравого. Там був тільки білий, чорний, сірий і щось якийсь зелений, мені здається. Хакі. Угу. Але я вирішила, що білий для весни мені якось так е, найбільш зімпонував. Це, до речі, я взяла розмір М-ку, хоча зазвичай я ношу S-ку, але я чомусь вирішила, що я хотіла, щоб вона була така більшенька, і тому таку взяла. Якщо би ви хотіли, щоб вона була прям вами, з вами в розмір в розмір, то беріть свій. Е, і вона все рівно, мені здається, буде така собі нормальна, великувата. Ну, ця мені дуже сподобалася. Вообще, офігеть, яка класна. Наступні штани, які я замовила, це такі балони. Це не джинси, це штани. Вони з дуже приємної тканини. Вони такі, ніби шовкові, я якось би це описала, якщо чесно. Е, мені подобається, які вони широчезні. І... Е, капець, які вони прикольні, скажу я вам. Боже, я не знаю, мені здається, що в цьому відео я знову буду так, як в відео з кимось. О боже, яке класне, о боже, яке класне, о боже, яке класне. Ну, бо реально бренд того заслуговує. Uniqlo – це якість, яка носиться роками. Е, воно дуже все приємне на дотик. Ті речі, які я вже давно ношу з цього бренду, вони, я не знаю, ти їх можеш прати, не прати, носити з чим хочеш, і потім вони виглядають так, ніби вони новесенькі.
І, тобто, ну, це реально базовість, знаєте, коли ти береш річ, базову річ ти носиш дуже сильно часто, і це та річ, яку можна прати, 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 носити, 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 а вона все рівно має гарний вигляд. І плюс вона не коштувала всі гроші світу. В бренді Uniqlo все-таки досить нормальні ціни, де можна купити щось таке окей, а ще якщо там бувають знижки час від часу, то можна попасти на щось дуже прикольне. Тому е, дуже раджу той магазин. Е, дивіться, які штани, як вам? Скажіть мені відразу. Я в дуже приємному захваті від цієї всієї розпаковки, мені то все дуже подобається, і навіть мої е, шкарпетки тут е, ще бігми виглядають. Як вам шкарпетки взагалі-то? М? То український бренд, то не Uniqlo. Наступне це, що я би дуже радила купляти в Uniqlo, їхні сорочки. На мені зараз е, ляна сорочка з нової колекції, і подивіться на неї. Я обрала такий темно-синій відтінок, але, якщо чесно, там саме цієї сорочки є просто мільйон і один відтінок. Вони там всі дуже класні, е, є і яскраві, є і такі більш пастельні якісь відтінки. І е, якщо ви хочете ляну сорочку, не оверсайз, але і не таку, щоб то, то якесь як з молодшої сестри на вас виглядала, то тоді це, ну, мені здається, ідеальний бренд. Дуже така приємна до тіла, боже. Ну а ті штани я не можу, я в них присідаю, а вони такі зручні. О! Ти чорна мамба, я отрут. Я замовила ще такий тренч. Подивіться. Я дуже люблю, коли в тренчах вони от йдуть дуже прям класично, є оця штука. Шкода, що немає ззаді. Тут, знаєте, такої ще штучки. Тренч для мене має бути або отакий супер е, ідеально класичний, або вже якийсь дуже цікавий, з якимись такими неординарними деталями, можливо, з якимось там взагалі плісе ззаді, або з іншим кольором. Ну, тобто, якщо він вже такий супер оригінальний, або такий прям класичний. Я не люблю такі якісь, знаєте, дуже прості тренчі і... Я знаю, вони дуже модні, популярні, і це, типу, теж класика, але коли він такий оверсайзний і просто на гудзичках, тут без жодних деталей, ну, тобто навіть немає ось такої якоїсь деталі, або, можливо, цих манжетиків, то, ну, він мені виглядає якийсь дуже скучний. Я не знаю. Ну, я прям якийсь такий old money зараз виглядаю. Ну, скажіть, білі штани, синя ляна сорочка. Е, Тканини всі реально виглядають дуже дорого. Чик. Боже, який він довгий. А що це він такий довжелезний? Я не знаю, а на що його таким довгим зробили? Ладно, з тим паском я щось ще поки не можу розібратися, як його треба, того, щоб він тут не стирчав. Але так прикольно, що він тут ніби двойний, знаєте, воно так теж гарно виглядає, тільки треба щось тут придумати. Ну, в загальному тренч дуже гарний.
Моя рекомендаціон вам. Якщо ви теж творите ті меми або думаєте після тих мемів, що боже, прийшла весна, всі будуть ходити в тренчах, я вже, мені здається, десь говорила, це що за херня вообще, ті, ну, типа, ці меми. Тренч – це просто така, ну, мега е, класична річ, мега базова річ. Це таке саме, як сказати, о, всі ходять в джинсах на вулиці. Блін, що всі ходять в джинсах? Реально, а що, що більше других штанів немає, чи що, що всі в джинсах ходять? Ну, щось ніхто так не говорить, правда? То чого говорить так про тренчі? Ну, я якби не можу цього зрозуміти. Ні, цей е, old money look мені треба було розбавити ще такою тим червоним светром. Ну, скажіть, як вам? Тако дуже цікаво, що ні. Все, можна йти десь якийсь там гольф грати. Чи як там, куди там йти? Що там ті багаті роблять, скажіть мені? Перевтілення в сезону в сезон. Тут я ми щойно з вами були в якійсь холодній весні, а тут вже нас гріють якісь перші промінці літнього сонечка. Ця сукня з нової колекції мені дуже сподобалася. Вона в'язана, така кроше. Е, мені здається, що була ще в якомусь кольорі, але в чорному вона виглядає просто якось неймовірно круто. І скажу вам, що вона така зручна, вона отут вже так гарненько все сіла, під неї можна взяти будь-якийсь бюстгальтер. Я знаю, що для багатьох це важливо, якщо чесно. Тому що літом часто сукні не дозволяють тобі вдягнути якийсь зручний бюстгальтер, а е, оця, ну отут така широка шлейка, можна вдягнути, що хочеш, і все буде комфортно, все буде зручно. Не занадто відверта, хоча і така трошечки транспарент, ну, чуть-чуть. Скажіть, як вам? Навіть мої шкарпетки під неї пасують, правда? Я не хотіла їх знімати, бо мені холодно, я ще зимою то знімаю, щоб ви розумілися. Але сукня загалом така, ну, дуже прикольна. Мені е, сподобалося, як вам. Закінчуємо з вами ми цей огляд піжамою. Я вже прям доготуватися до сну, розумієте? Піжами в них, направду, теж дуже класні. Я обрала такий класичний е, варіант в темно-синьому відтінку, але, знаєте, він мені якийсь закуций. Е, штани самі по собі отут. Типу, я люблю, щоб так вони нормально так вверх їх підтягнути. Я не люблю, щоб вони були на бедрах, але тоді ноги якісь, ну, того дуже куцуваті, якщо чесно. І я до піжам така дуже придирчива в тому плані, особливо до штанів. Мені здається, що колись я пошию сама свою піжаму і почну її продавати. А ну скажіть, що ви про це думаєте? Я люблю, щоб штанка була довгою, спадаючою і широкою, бо це дуже гарно виглядає. Але вони мені дуже незручні, тому що вони можуть закочуватися під час сну. А це я страшенно не люблю. Я не люблю, коли піднімається мені та штанка у вісні. Це супер Некомфортно, тому для сну я часто обираю такі, знаєте, з резиночками внизу. Але вони, знову ж таки, вже не виглядають так, типу, естетично класно, щоб в ньому тако собі розходжувати по хаті. І я, знаєте що, думаю пошити якісь два в одному, щоб воно, типа, була штанка, але під низом була якась там резиночка. Як ви до цього ставитесь? Чи вас не турбують такі питання? Я не знаю, напишіть мені свою думку. Піжама доволі прикольна, але трохи дивна в тому, що ноги в ній такі коротесенькі, а е, оця штука така довга, знаєте, і воно автоматично робить мою фігуру якусь таку пропорційну, типу, що в мене дуже довгий торс і короткі ноги, хоча насправді це не так, в мене пропорційна фігура, якби, розумієте? А рукав, знову ж таки, мені якийсь трохи закуций. Хм. Такое, такое з тою піжамою. Ну, я просто дуже придираюся до піжамів, розумієте? Бо мені ж якби в ній проводити найкращі години свого дня, тому піжама – це штука, до якої треба дуже сильно придиратися. <laughs> Не знаю. Е, у вас теж так чи ні? Чи то тільки я одна така трохи той от. Але в загальному е, дуже вона приємна до тіла, е, видно, що якісна, класна, і спати в ній буде точно прикольно. Отакий сьогодні був в мене огляд на бренд Uniqlo, на його новинки. Єдине, що хочу сказати про цей бренд, ще я дуже люблю там саме шопитися офлайн. Так як я вже вам казала, мені дуже подобається естетика їхнього офлайн-магазину, де там ти можеш шукати, все прикольне. А онлайн це для мене було прямо викликом, скажу я вам. Я розуміла, що я хочу зняти таке відео і зняти його в комфортних для себе умовах, тобто вдома, тому я замовляла вперше онлайн. Я не знаю, в мене колись був їхній додаток, і я зайшла на їхній сайт, воно мені там дуже якось нелогічно все поструктуровано, я нічого там не можу знайти. Мені, ну, не, я не знаю чому. Чому воно якесь таке все виглядає стрьомне на тому сайті, хоча вживу виглядає дуже гарно. Не знаю, може вони не вміють зробити якийсь такий хороший маркетинг, а я вже звикла, знаєте, коли магазин прям там з шкіри вилазить, щоб воно виглядало все мега естетично і часто виглядає на картинці набагато краще, ніж є в житті, то в Uniqlo ні, воно на картинці завжди виглядає трошки гірше, ніж воно є в житті. І в загальному скажіть мені, чи знали ви про цей бренд, чи сподобався вам мій сьогоднішній огляд? І напишіть мені також, який бренд ви би хотіли, щоб я ще оглянула для вас. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі в нових відео. Па-па!